Ситуація з настанням холодів значно погіршується питання обігріву людей, включаються електроприлади, робляться додаткові саморобні обігрівальні прилади, як на відкритому полум'ї, так і, на жаль, з електричними засобами. Тому ми актуально щорічно ці питання піднімаємо і проводимо цілу купу заходів щодо запобігання загибелі людей безпосередньо під час пожеж в побуті. Що стосується статистичних даних, на сьогоднішній день виникло більше 5 тисяч пожеж, і половина з них – це в житловому секторі. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що вже 103 особи загинуло. Що стосується на деокупованих територіях, на сьогоднішній момент загинуло 27 осіб. Говорити про те, що більшість людей гине на деокупованих територіях, то так не можна говорити. Ця проблематика стосується всієї області безпосередньо і в приватному секторі людей, які живуть, і в багатоповерхових будинках. Майже за півтора місяці цього року, ось за листопад і грудень, загинуло 20 осіб. Це велика частка від всіх загиблих. І я хотів би зупинитися безпосередньо, що 14 осіб загинуло в приватних будинках, 5 осіб загинуло безпосередньо в житлових квартирах багатоквартирних будинків і одна особа на відкритій території. Що стосується причин, по яким це виникає, левова частка припадає на необережність при поводженні з вогнем. 7 осіб загинуло під час спаління необережності, 6 осіб загинуло під час необережного використання вогню. Це в різних ситуаціях. Що стосується електрики, це 5 осіб загинуло. І одна людина загинула під час використання печей на твердому паливі. Тому хотів би звернутися безпосередньо до людей, які використовують для опалення своїх приміщень твердопаливні котли, буржуйки, щодо правил їх встановлення. Насамперед, якщо використовується так називаємо буржуйка, це металева піч, вона однозначно повинна встановлюватися на негорючій основі. Димохід повинен проходити лише через негорючі або це стіну, або металеві якісь конструкції, тому що основна причина пожеж саме від цього. Що стосується твердопаливних печей, безпосередньо перед дверцятами повинен бути лист металу, тому що основна причина пожеж безпосередньо печей – це відкривання дверей, випадання жару, якщо там буде горюча основа або якісь залишки палива, на якому працює ця піч, воно безпосередньо займається і люди вночі від чадного диму можуть загинути. Що стосується електроприладів для опалення Саморобних. Цього взагалі не можна робити. Це заборонено правилами пожежної безпеки в Україні. І всі випадки, ну, скажімо так, трагічні випадки, які сталися від пожеж, це саме з електроприладами саморобними, де там накручують проводи, накручують спіралі, вмикають, розпалюють. Що стосується заборон, також, якщо це прилад сертифікований, якщо це прилади використовуються безпосередньо для опалення, їх не можна ставити біля горючих матеріалів, це десь там в кімнаті біля штор, біля якихось палаців, коврів. Також забороняється на них сушити речі. Особливо це на ніч. Повісили якусь річ і лягли спати. Взагалі ввімкненими електроприлади для обігріву на ніч, коли людина засинає, не дозволяється їх використовувати. Це основні отакі, от я хотів би нагадати, правила поводження з обігрівальними приладами, що насамперед виникають, від чого виникають пожежі.